Друзі, а у вас була така ситуація, що ви встановили собі Chat G P T і не знаєте, про що його питати? І тоді, зрозуміло, у вас виникає питання: так, навіщо він мені потрібен, я нічого не можу його спитати, це безполезна штука. Я відкрию вам секрет. Такі питання оволодівають всіми на дев'яносто відсотків, хто встановив собі Chat G P T на перших порах. Буквально за тиждень ви зрозумієте, що ваша ефективність зросла вдвічі, можливо, навіть більше. Розповім вам топ три неочевидні способи, як використовувати Chat G P T в повсякденному житті. І спосіб перший – розваги та дозвілля. Одного разу, коли відключили електроенергію, то було ввечері, я подумала, чому б мені не поспілкуватися із чатом G P T. Цікаво, що він може мені запропонувати, що б я могла зробити, щоб якось цей час провести з користю. Я попросила, щоб він мені запропонував п'ять видів розваг, які би я могла <laughs> застосувати. І серед цих п'яти я вибрала дуже прикольний один спосіб. Він мені запропонував пограти в таку інтелектуальну гру, коли він придумує сюжет, я його продовжую, тоді передаю слово йому, він його далі продовжує, і так ми з ним провели дві години. Уявіть, ми написали з ним таке детективне оповідання, що це ну просто. Другий неочевидний спосіб використання чату G P T. Спитайте в нього, який додатковий заробіток ви можете застосувати, є тільки декілька вільних годинок. Він пропонував мені різні варіанти, але я обрала онлайн заробіток, тому що це дуже швидко, телефон завжди при собі, вільна минутка може виявитися в будь-яку хвилинку, тож, не напружуючись, я додатково почала заробляти кошти на онлайн-бізнесі. Я створюю віртуальні фотосесії, це дуже затребувана зараз така послуга, тому що дуже багато експертів не мають часу їхати на студію, робити грим. А, наприклад, для того, щоб викладати постійно контент в соцмережі, потрібно, потрібно багато фото. Кожного дня це фото має бути різним, і це фото має бути якісним, бо ти маєш, якщо ти блогер, виглядати в кадрі дуже гарно, щоб це було привабливо, і таким чином це дуже крутий спосіб заробітку. А я витрачаю на це не так вже й багато часу, пару годин, можливо, так. Тож висновок простий. Просто тренуйтеся задавати питання. Протягом дня у нас їх виникає безліч, але ми просто забуваємо, що у нас же є такий класний порадник. Я на перших порах я не знала, що я можу до нього звернутися, шукала відповіді на питання в різних чатах, перелопачувала весь інтернет, ну, дуже багато витрачала на це часу. А потім я почала пригадувати, що я ж це питання можу задати чату G P T. І уявіть, він мені відповідає на будь-яке питання. Головне згадати, що я можу в нього про це спитати. Напишіть, чи вдається вам пригадувати, що у вас є такий класний помічник, як Chat G P T, і часто ви ним користуєтесь. Хоча б раз в день ви задаєте йому питання.